Вітаю вас, друзі! Той момент, коли уже понад два з половиною роки Україна з усіх сил відбивається від повномасштабної агресії цієї московської недоімперії, той момент, коли ситуація на фронтах є складною, особливо на Донеччині, де не вдається стабілізувати ситуацію, саме в цей момент з'являються, надходять неприємні новини від деяких наших країн-союзників і партнерів. Мова йде про Польщу. Зокрема, вчора з'явилось повідомлення, гучна заява від заступника міністра оборони Польщі Павела Залевського, який заявив про те, що Польща відмовляється тренувати українських військових в Україні і збивати ракети зі своєї території. За словами Залевського, начебто Захід радикально посилив протиповітряну оборону України, що вона є нібито достатньою і не потребує такої підтримки з боку польських військово-повітряних сил. Крім того, Залевський зазначає, що країни НАТО і Є С не є сторонами війни. Тобто, які претензії до Польщі? Польща взагалі є членом НАТО, Є С, вона не воює, що ви хочете, вам все дали, у вас все достатньо. Далі більше. ЗМІ повідомляють гучні заяви прем'єр-міністра Польщі Туска. Прем'єр Польщі пригрозив Україні блокуванням членства в Є С. Україна не буде членом Є С, якщо не врегулює історичні питання з Польщею. Ну нічого собі, уже погрози прямі пішли, такі заяви щодо історичних проблем, історичних питань. А не можна було б якось вирішити, владнати історичні питання вже після завершення цієї війни, після перемоги України, щоб це все владнати, вирішити, сісти, розібратися. Треба зараз, в такий критичний момент дійсно для України, коли ситуація на фронтах є складною. І щодо цього я скажу одразу, що мова йде насамперед про волинську трагедію. Польща піднімає це питання періодично, навіть ще в двадцять другому році про це деякі політики згадували. Але питання одразу виникає таке логічне, що в ті часи, у минулому столітті, не було української державності. Українці не мали своєї держави. І що зараз Туск погрожує українській державі, що взагалі хоче польська влада? Я хочу нагадати, що у дві тисячі шістнадцятому році тодішній президент України Порошенко, він прибув з офіційним візитом в Варшаву і встав на коліна, вшановуючи пам'ять жертв Волинської трагедії. Дуді тоді це сподобалося. Що ще? Як ще українцям каятись? Тим більше щодо каяття, то я скажу так, що у України також є багато історичних питань. Зокрема, наприклад, що стосується подій двадцятого століття, про що говорив наш міністр закордонних справ Кулеба, це подія тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли Польща розпочала операцію «Вісла». Мова йде про депортацію всього українського населення з південно-східних регіонів Польщі, Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя до північно-західних земель. Тим чином, поляки, вони депортували українців з історичних українських земель і просто розчинили серед поляків.
І щодо цього навіть є, виявляється, рішення Польщі. Вона у минулому році закрила справу щодо депортації українців під час операції «Вісла» і заявила про те, що це були не репресії, а просто захід. Я не буду більше нічого додавати, але коли Кулеба зробив заяву, то польські політики почали дуже нервуватися. Тому щодо не репресії, а захисту, це насправді не так. Крім того, якщо ми подивимося на події двадцятого століття, то я хочу нагадати зраду. Мова йде про так званий Ризький мир у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, вісімнадцятого березня, коли Москва та Польща поділили Україну та Білорусь. Хоча Українська Народна Республіка були домовленості з Польщею, вона воювала на боці польської армії, допомагала, були домовленості, але Українську Народну Республіку просто кинули поляки. Ну, що тут сказати щодо цієї зради? Польська влада нічого не хоче розказати, як так сталося, як так трапилося. Крім того, якщо ми знову ж таки подивимося на події двадцятого століття і на певні такі питання історичні і дискусії, то я ще хочу нагадати про польсько-українську війну тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Розпалася Австрійська імперія. Народи отримали свободу. Поляки отримали свободу, і, відповідно, ті українці, які були в складі Австрійської імперії, також отримали свободу. І одразу поляки починають війну проти українців. І що це таке? Що поляки мають право на свою державу і на свободу, а українці на західних територіях України не мають права на свободу? Чи як? І польська влада, зокрема Туск, Дуда, нічого не хочуть щодо цього сказати. Ні, цього начебто не було. І основне питання, якщо ми повернемося до Волинської трагедії, а що загалом поляки робили на Волині? Ну, питання навіть не риторичне. І якщо ми подивимося на ті події, які були раніше, не в двадцятому столітті, то як так сталося, що поляки колонізували значну частину українських земель? І як так сталося, що польські пани почали правити українцями? І що це було? Поляки не хочуть покаятися щодо цього. Тому щодо цих історичних питань, проблем, шантажу від Польщі і погроз, я не хочу вникати в деталі, але достатньо просто почитати нашого батька нації Тараса Григоровича Шевченка, почитати його поезії, почитати, відчути його емоції. І ці емоції, вони були у українського народу. Тому у українців є історичні питання до Польщі, безумовно, є. Але Україна не піднімає ці питання, не висуває офіційних претензій на державному рівні, не погрожує Польщі. Нам потрібне примирення, нам потрібне взаємопрощення, нам потрібні нормальні добросусідські відносини. Україна повертається в європейську сім'ю. Про що взагалі зараз під час війни ну, можна говорити? Але Історичні питання, на жаль, вони пов'язані, цілком можливо, навіть в першу чергу, з економічними. І про це прямо пишуть деякі польські журналісти, експерти, що економіка є основою всього. Що поляки дуже побоюються, що Україна буде дуже сильним економічним конкурентом для Польщі, що поляки побоюються за свої певні галузі своєї економіки, і що ці історичні претензії є насправді намаганням саме захистити себе економічно. І щодо економіки, є ще одна новина, яка з'явилася декілька днів тому. Це повідомлення про те, що польські фермери знову погрожують блокувати кордон, що цього разу їм не вгодила українська малина. Про це пишуть не лише наші українські ЗМІ, а й пишуть польські. Бачите, проблема з малиною. Знаєте, після всіх цих блокувань, після ударів в спину, після економічних втрат, які понесла Україна на тлі цієї агресії, я без емоцій про ці блокування говорити не можу. Але добре те, що є дійсно наші країни-сусіди, партнери, які підставили Україні плече, які підтримали Україну. Зокрема, мова йде про Румунію, адже, не дивлячись на те, що поляки блокували кордон, Україна через Румунію експортувала свою продукцію в країни Європейського Союзу. Також Румунія підставила своє плече не лише тим, що вона пропускала українські фури з зерном, іншою фермерською продукцією через свою територію. Мова йде, наприклад, і про водний транспорт, мова йде про порти. Загалом було б дуже добре, якби польські політики акцентували свою увагу не на тому, щоб отримувати політичні дивіденди за рахунок накручення поляків на різних історичних проблемах з українцями, а щоб вони займалися вирішенням власних проблем і проведенням реформ у самій Польщі. Мова стосується сільського господарства та й не тільки. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.